За словами Євгена UDOD, наглядові ради є прогресивним методом соціальної практики та соціальних стандартів, які вже багато років застосовуються в багатьох країнах світу.
Цель этого совещания это, это ознакомиться с работой наблюдательного совета. Э, Год назад было принято решение о создании в каждой больнице областного подчинения наблюдательного совета. Задача набсовета – это своеобразный мостик между общественностью, между медиками и областным советом.
Євген UDOD переконаний, результати діяльності наглядових рад та позитивні зміни у роботі медичних закладів першими мають відчути пацієнти. Адже завдяки взаємодії наглядової ради та керівництва лікарні тут впроваджено ряд новітніх технологій. Відкрито відділення для дітей із щелепно-лицьовою патологією, що дозволило надати допомогу майже тисячі маленьких пацієнтів. А залучення коштів дало змогу провести косметичні ремонти приміщень, а також поставити енергозберігаючі вікна та двері.
Благодаря э, нашей совместной работе, во-первых, были привлечены более двух миллионов гривен внебюджетных денег э, на поддержание больницы, в том числе э- это проведение качественных ремонтов, приобретение оборудования и медикаментов. Э, Очень важно, что э, в этой больнице происходит, производится э, анонимное анкетирование пациентов, которое дает, ну, э, в режиме обратной связи дает свое видение и понимание.
Члени наглядової ради переконані, потрібно перебувати на постійному зв'язку із громадськістю, знаходити найбільш оптимальні напрямки розвитку лікарні, прозорого використання коштів, а також орієнтуватись на європейські стандарти щодо надання якісних медичних послуг. Євген UDOD підкреслив, колективи закладів разом із наглядовими радами мають відпрацювати перспективи розвитку лікарень. А кращий із таких проєктів розвитку буде визначено в ході обласного конкурсу наглядових рад області, який стартує найближчим часом. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.